Голова обласної державної адміністрації зустрівся з представниками житомирського бізнесу. Людей на зустріч збирали поспіхом, можливо, тому відбувалась вона в напівпустій залі.
Во-первых, собрание это происходит на фоне обыкновенных телефонных звонков от друзей и товарищей, то бишь официального приглашения от власти пока я не слышал. Это первое. Поэтому начало как бы так не очень симпатичное, потому что зал полупустой. Житомир имеет достаточное количество бизнеса серьезного, который должен быть услышан властью как бы, ну, с первых своих шагов, потому что все мы ждем перемен.
Напівпуста зала, між іншим, не завадила конструктивній розмові. Новий очільник області розповів про себе і уважно слухав думки та побажання присутніх щодо покращення бізнес-клімату в регіоні.
Апрельських тезисів розповідати не буду, тому що вони вам не потрібні. А ну, більше мені потрібна інформація від вас, а нашим структурним підрозділам, до речі, де вони?
До речі, ми хочемо, щоб їх не було.
Взагалі, щоб не було.
Да, щоб не було.
Розмова бізнесменів з головою облдержадміністрації сам на сам стала відвертою. Скаржились на тиск фіскальних органів, митниці, силовиків.
Вся проблема начиналась здесь из Киева. Весь период мой общения с налоговой, они не просили ни копейки денег в карман. Они приходили с планом на штрафы. Они там давили, чтобы я не судился за эти штрафы. Наконец-то мне это все надоело, я решил, что ничего не делая, я буду богаче, я плюнул, вот, распустил все это дело. Так вот, самое главное, с коррупцией надо бороться. Не в прокуратуре, не в налоговой. С коррупцией надо бороться в администрации президента, в Верховной Раде и в Кабмине. И тогда этой коррупции здесь станет намного меньше.
Жаліючись на великий кадровий голод, Сидір Кізін попросив представників бізнесу надати пропозиції щодо кандидатури на посаду голови обласної податкової. Між іншим, вирішення проблеми регіону запрошений на зустріч Леонід Крігер бачить не у площині кадрових призначень.
Сегодня я думаю, что бизнес должен быть следующим. Не о просьбе заменить того или иного руководителя того или другого ведомства, а приступить к кардинальным изменениям. Это, естественно, децентрализация всех органов для того, чтобы жители Житомира могли влиять на процессы, кто будет губернатором, и дальше, кто будет депутатами, и потом дальше через депутатов, чтобы люди могли влиять на все процессы, происходящие в регионе области Житомир.
Зміни законодавства в частині оподаткування, яке має велику кількість підзаконних актів, що посилюють тиск на бізнес, одне з питань, яке порушила більшість присутніх у залі.
Мені здається, що на сьогоднішній день умови бізнесу мають тільки одні бути – це дотримання законодавства, Як мінімум податкового законодавства, це здоровий глузд у роботі адмініструючих органів, тобто тієї ж податкової.
Усі питання, підняті на зустрічі, будуть опрацьовані новим заступником голови облдержадміністрації з економічних питань, якого Сидір Кізін вперше представив саме перед бізнес-середовищем.
Звичайно, спілкування з вами – це асоціація. З асоціація, яка буде давати свої пропозиції, пропозиції, які будуть йти від вас. Від вас вся пропозиція буде йти, яка має право на життя, і вона буде жити.
Новий заступник, доктор економічних наук Геннадій Дмитренко, родом з Житомирщини. Останнім часом працював в Національній комісії з фінансових послуг.